Мої вітання на часі Южненські новини в студії Олена Горіна. Сьогодні у випуску ви дізнаєтеся про таке. Безплатний проїзд для ветеранів дев'ятого травня обіцяє одна з служб таксі. Подвійне пограбування. Відразу два магазини постраждали в одну ніч. Шість команд вийшли до фіналу. Принципова гра з брейн-рингу відбудеться напередодні Дня хіміка. Далі про ці та інші події детальніше. Виконавчі служби міста взялися за діяльність таксистів. Більше трьох місяців тому контролюючі органи розпочали перевірки служб, які надають транспортні послуги. Як виявилося, служби таксі працювали з порушеннями норм законодавства. Спеціально створена комісія зобов'язала керівників підприємств усунути недоліки та офіційно оформити водіїв. Чи виконані ці доручення, з'ясовували представники комісії.
Майже легальні. Служби таксі офіційно працевлаштовують водіїв та приводять свою діяльність у відповідність до законодавства. Три місяці були дані підприємцям на паперові справи. На спеціальному засіданні двадцятого квітня підбивали підсумки перевірки служб таксі управлінням праці та соцзахисту. Вкрай негативних результатів здобула лише одна служба – п'ятнадцять п'ятдесят. Акт із тринадцятьма пунктами порушень направлено до прокуратури. До інших служб нарікань менше. Проте, як зазначають керівники підприємств, вмовити водіїв на офіційне оформлення не так просто.
Те люди, которые никогда не работали официально, и когда их заставляют официально работать, никто никогда не воспринимает как негативно. Но ничего, пошли на это. Так что законы никуда не спрячутся.
Аби податки не стали непосильним тягарем для таксистів, депутати вирішили піти на поступки. На засіданні сесії міська рада проголосувала за зменшення ставки єдиного податку для водіїв.
Ко мне обратились предприниматели одной из служб такси «Пегас» более двух месяцев назад с предложением, чтобы уменьшить ставку единого налога для служб такси. Мы пошли на уступки. То есть этот вопрос был рассмотрен на прошлом заседании сессии городского совета. И то есть принята единая ставка для служб такси десять процентов вместо двадцати.
Стосовно цін на послуги думки керівників служб розділилися. Більшість схиляється до того, що підвищення є неминучим.
Стоимость по Южному не изменена. Она как стоила десять гривен, так и стоит. Но опять же, стоимость привязывается к стоимости одного литра бензина.
Будет расти бензин, обязательно пойдет за эта стоимость.
Одна зі служб вважає, що перевезення по Южному можуть коштувати і вісім гривень. Проте, за їх ствердженням, таку ціну не дозволяють ставити конкуренти. Наразі зійшлися на тому, що найближчим часом вартість послуги таксі по місту не перевищуватиме десять гривень.
Услуги перевозки такси на территории города Южного стоят не более десяти гривен. десять гривен – это максимальная цена перевозкой такси по, перевозками такси по городу Южному. Это констатировали все службы. Поэтому, уважаемые жители, если в период праздников идут снова у нас праздничные дни, это Первомайские, День Победы, некоторые предприятия, такое как «Автолидер», предложила, что в день девятого мая ветерана участников боевых действий они будут перевозить бесплатно. Хочется верить, что и другие службы присоединятся к этой акции. Если же будут конкретные у вас нарекания от служб такси платить более чем десять гривен, мы просим звонить по телефонам, которые либо они представят, либо на телефон два ноль девять девяносто в рабочее время.
Перевірка служб таксі триває. До кінця квітня підприємства мають надати повний пакет документів та узгодити подальшу діяльність. З тими службами, які відповідають вимогам законодавства, виконком заключатиме договір. Такі таксі діятимуть в місті на повністю легальних умовах, не боячись жодної перевірки.
Інформації про те, що у період поминальної неділі були підвищені ціни на таксі, у нас немає. Як і очікувалося, по дорозі на Южненське кладовище був ускладнений проїзд транспорту. Але великих заторів цього року вдалося уникнути, повідомляють інспектори ДАІ. Своє чергування правоохоронці розпочали о восьмій ранку та закінчили о сімнадцятій годині. Жодних порушень на дорозі зафіксовано не було. Також були організовані автобуси, що здійснювали рейси кожні п'ятнадцять хвилин. Тимчасовий колектор працює у штатному режимі. На об'єкті постійно чергують спеціалісти. Поки що схема перекачування стічних вод залишається попередньою. Стоки поступають до саморобних прийомників, а звідти перекачуються на ка ен ес.
Прийомний металевий резервуар для стоків біля колектору відсутній. Через це було вирито необхідний резервуар у ґрунті. Звідти насоси викачують стоки до ка ен ес два. Головна задача резервуару – не допустити потрапляння стічних вод до ставка. Для цього біля відстійника цілодобово кожної зміни працюють два працівники – машиніст та слюсар водонасосної станції. На них покладено контроль та регулювання роботи насосів.
Вот буквально в воскресенье насос один поломался, мы его оперативно, благодаря заводу, отремонтировали и не допустили ничего. Чего мы здесь и находимся.
Переповнення відстійника – ось загроза, якої намагаються уникнути працівники. Пояснюють, роботу та контроль над насосами організували так, що проблем не виникає.
Перетока не было, потому что все насосы и задвижки отрегулированы настолько, чтобы приток соответствовал оттоку. То есть э, насосы успевали выкачивать. Потому что <clears throat> насос, мощности насосов разная. Здесь каждый по двести кубов, а наши насосы на ка эн эс качают по шестьсот-семьсот кубов производительность. Поэтому отрегулировано все для того, чтобы не было перетока. Сколько пришло, столько ушло.
Наразі ситуація біля ставка знаходиться під пильним оком спеціалістів комунальних служб.
Пограбування відразу двох магазинів сталося цими вихідними. В ніч з двадцять першого на двадцять друге квітня невідомі проникли у крамниці. Попередньо правоохоронці передбачають, що обидва магазини пограбували одні і ті самі люди.
Пограбування за лічені хвилини. Відразу два магазини піддалися нападу в одну ніч. Розташовані крамниці в одному мікрорайоні неподалік одна від одної. Діяли зловмисники приблизно о четвертій ранку напередодні поминальної неділі.
Они взяли эти магазины не просто так. Во-первых, на окраине города. Вот, и, и, может быть, людей такое, как бы, я так понимаю, утреннее время с двадцать первого на двадцать второе. И, естественно, это взаимосвязано с тем, что еще и праздники идут пасхальные. Поэтому как бы люди бдительность теряют и теряют бдительность владельцы магазинов. Так как у нас город тихий, ну, скорее всего, на это, на это они и рассчитывали.
Єдиний візуальний доказ – відеозапис камери спостереження. На моніторі видно, товар зловмисників не цікавить. Проникнувши до магазину, він відразу хапається за касовий апарат. Потрапити до приміщення злочинець зміг через двері. Виявилося, ролети, встановлені на вході, не створили для грабіжника великої перешкоди.
Понимаете, работали такие профессионалы, что для них и решетки ненадежные, потому что соседний магазин тоже ограбили. И там были решетки, и довольно в труднодоступном месте, и все равно разогнули и пролезли. Так что ролеты по сравнению с решетками, против вора нет затвора.
Кілька замків, грати на дверях та вікнах не змогли уберегти приміщення іншого магазину від проникнення. Зловмисники влізли через маленьку квартирку. Поцупити касу в магазині не вдалося. У ящику залишилися лише копійки. Зламали грабіжники термінал для поповнення рахунку. Нині цими справами займається місцевий відділ міліції. Кажуть, грабіжники до так званої операції готувалися.
Они отмыкали двери или взламывали ролеты, и отмыкали решетки. Естественно, у них были орудия взлома. То есть они к этому готовились. Они не просто так зашли, посмотрели и ушли. Они знали, где можно взять денежные средства. В магазине, опять же, подчеркиваю, они из кассового аппарата взяли денежные средства и больше ничего, им не надо было. И с, они знали, наверное, что в этом бан-, банкомате пополнения счета, опять же, есть денежные средства.
На місці працювала слідча група. Наразі правоохоронці розглядають кілька версій щодо грабіжників.
Міський відділ міліції готується до приїзду начальника головного управління М В С в Одеській області. двадцять п'ятого квітня Сергій Резніков приїде до Южного на прийом громадян. З одинадцятої години він спілкуватиметься з жителями у міськвиконкомі. До цього часу у міськвідділі прийматимуть і телефонні заявки. Планується, що головний правоохоронець області побуває у підпорядкованому відділі. Остання масова гра з брейн-рингу пройшла у квітні. У турнірі взяли участь двадцять команд. Проте право змагатися у фіналі вибороли шість колективів. Організатори обіцяють, що гра пройде напередодні Дня хіміка за класичною схемою брейн-рингу.
Вдалий експеримент. Гра з брейн-рингу на заводі набула пікової популярності. На останній зустрічі були зайняті всі столи. двадцять команд – це максимальне число, яке може вмістити мала зала. І на передостанню гру сезону зібралися саме стільки команд.
Для начала казалось, что это будет экспериментально, немножко боялись заявку, но, как оказалось, э, мы угадали с этой темой, и видите, уже восемнадцать-двадцать команд каждый тур участвует, и э, буквально на следующий день после тура спрашивают, когда следующий. То есть народ э, очень, э, скажем так, этим заинтересовался и очень ждет, и каждого тура ждет этой игры.
Команда «Тесла» вдруге внесла інтригу в хід гри. Новачки сплутали склад лідерів. Із першого туру електрики впевнено зайняли лідируючі позиції. Втримати перевагу на свою користь «Теслі» вдалося до кінця гри. В результаті другу гру поспіль команда електроцеху завойовує перше місце.
Хочется, во-первых, просто поблагодарить организаторов, вот, Константина, Размерицу Виталия, Мальцеву Валентину, просто за этот праздник, который они организовывают. И они столько сердца вкладывают в это. И действительно это интересно. И я просто хочу сказать, что на самом деле я считаю, что проиграть в эту игру нельзя, потому что все получают удовольствие и все как бы приобретают новые знания в результате. И поэтому я считаю, что мы и в те игры, которые мы брали пять вопросов, мы все равно считаем, что эта игра была победной для нас в плане, скажем, приобретения новых знаний.
Друге місце завоювала команда «Дев'ятий біт». Проте найактивніше раділи за себе володарі третього місця. Команда «Ветерани О П З» бере участь у грі майже від початку сезону. Вперше ветеранам вдалося вийти у призери. Команда емоцій не приховує.
Наверное, очень сильные игроки. Мужчины у нас и вот женщины просто, это вот как вот одно целое. Понимаете, что каждый вопрос, он сильно разбирается тут же. Мы играем коллективом, вот что у нас, в чем, ну я во всяком случае. И я думаю, что все наши игроки, потому что мы каждый вопрос разбираем и участвуем все абсолютно. Вот шесть человек, мы все участвуем в этом вопросе, в любом.
Всю неделю смотрел, что, где, когда. Настраивался на борьбу. И Результат налицо, как говорится. С таким настроением победить. Девочки говорят, только победить. Ну, хотя бы призовое место занять. Ну, заняли. Спасибо.
Квітнева гра завершує перший сезон з брейн-рингу О П З. Наступна зустріч буде присвячена професійному святу хіміків. Проте у ній візьмуть участь лідери турнірної таблиці. Організатори планують проводити фінальну гру за традиційною схемою. Шість команд змагатимуться на виліт. Учасникам доведеться повчитися і швидкості натискання на кнопку.
Технически две кнопки. Задается вопрос. Первая э, команда, например, стартует через несколько секунд, отвечает неправильно, вторая еще думает двадцать секунд. Две неправильно ответили. Следующий вопрос.
Де відбуватиметься фінальна гра, організатори ще не визначилися. Все залежить від кількості вболівальників. Якщо охочих підтримати учасників гри збереться достатньо, фінал пройде у великій залі. Якщо ж ні, то у малій. Остання гра сезону пройде у травні, якраз напередодні Дня хіміка.
Міська податкова інспекція провела десятий ювілейний конкурс «Податки очима дітей». Цього року організатори додали дві нові номінації. Вперше було визначено п'ять переможців. Кращі роботи прийматимуть участь у обласному етапі конкурсу.
Бджоли поповнюють бюджет держави. Така асоціація є головною для дітей, які брали участь у місцевому етапі конкурсу «Податки очима дітей». Десять рік поспіль місцева податкова служба проводить серед южненських учнів це творче змагання. Конкурс поділявся на номінації «Художнє, декоративне мистецтво» та дві нові. п'ятдесят одна дитина цього року взяла в ньому участь. Учні майже всіх шкіл, школа мистецтв та клуб «Чорноморець» представили роботи своїх вихованців. Аби роз'яснити дітям, що таке податки, працювали спеціалісти.
Дети рисуют все больше, все качественнее и все как бы узнают побольше о налогах. Мы проводим семинары в школах, рассказываем о потребности, что надо подать эти налоги, чтобы в бюджете в местном были денежки на их хотя бы на ремонт школы, садика и всего такого.
Уявлення про те, що таке податки, діти мають. Але поки що задоволення від творчого процесу їх зацікавлює більше.
Ну, я знала, что налоги пл- платят для, для больницы, для садиков, э, чтобы они э, ста- становились лучше, чтобы их э, обновляли. Я нарисовала э, там, где пчелы несут налоги.
Налоги это <clears throat> сдают люди э, больш- как большой бюджет, чтобы <clears throat> э, выделяли деньги на Медицину, всякие нужные потребности.
Різноманітність стилів виконання спонукнула журі винести валяння та квілінг в окрему номінацію. Переможцями стали і учні, які виготовили такі нові роботи.
Ну, это м, те деньги, которые м, платят пенсионерам, там, на медицину, м, школы. Там.
Наступний обласний етап відбудеться першого червня. Юдіна Ліда, Дем'яненко Ганна, Грицунник Катерина, Баженов Михайло виборюватимуть звання найерудованіших у податкових справах учнів.
І наостанок приємна новина у світі спорту. Волейбольний клуб «Хімік» вдруге став чемпіоном серед українських команд. Ми вітаємо наших дівчат з перемогою та радіємо разом з усім містом. На сьогодні все. Побачимось у четвер. Щасти!